Є екскурсія по Східниці. У нас було е, понеділок після обіду екскурсія по Східниці. Ну і вчора під таким душ, дощем, під таким душем, да? Ми вчора гуляли, да, по, по, по Східниці. Значить, перша письмова згадка про Східницю, тисяча, взагалі чотирнадцяте століття, а вже як письмове, то тисяча п'ятсот п'ятнадцятий рік. І це був посаг, посаг княжні Любомирський. Да? А тут, от, якщо у нас в Трускавці чотирнадцять джерел з мінеральною водичкою, то тридцять вісім і, і сімнадцять свердловин. От ліворуч, хто їздив вчора, Андропівське джерела, пам'ятаєте, вчора стіна дощу і нічого не видно навіть було, да? Андропівське. Ну, була така держава, Радянський Союз, і генеральний секретар, тобто президент Андропов, і він страждав захворюванням нирок і печінки, і йому кожен день із Східниці возили водички, з Східниці до Стрия. Гвин-, гвинтокрилом від Стрия до Москви реактивним літаком. От двадцять п'яте двадцять шосте джерело люди між собою назвали Андропівське. От чому у нас в Трускавці чотирнадцять джерел і по-різному називаються, да? Марія, Софія, Барбара, Броніслава, Едвард, Фердинанд, Юзя, Нафтуся. А то тут у них все свердловина, тому що їх всі відкриває е, Омелян Олександрович Стоцький. Ну і він ще відкрив срібну воду і грязі, грязеве родовище. У нас Трускавець, Моршин, е, Східниця, бальнеологічні курорти. Що це таке? Бальнеологія – оздоровлення. Але не просто оздоровлення, а природними ресурсами. Тобто водичка мінеральна, озокерит, грязі. Ну і все, він відкрив грязі і срібну воду, але не записав і зараз не можемо знайти. Да. Ну, тут є, наприклад, е, зараз будемо бачити, ліворуч буде С два, свердловина друга, друга, содова вода, по типу боржомі. Да? Ну, така водичка, як Нафтусі, є виключ-, виключно в Трускавці, а на інших по типу Нафтусі. Що це означає? Майже така, але хімічний склад відрізняється. Різна мінералізація. Да? І от ми бачимо от ту річечку, бачите, Східничанка, я вам казала, да? Вона, у неї дно як східце, і тому так назвали. А взагалі, чому так курорт називається Східничанка? Skhidnytsia? А тому що наш край Прикарпаття, якщо ви їхали Мукачево Берегово, це Закарпаття, а в Східниці дорога сходить. Дороги сходяться з Закарпаття, Прикарпаття. Бачите, східце? О, ну. Е, ну, знаєте, проблема у них яка? У них нема тут очисних споруд. От набудували такі величезні санаторії, а очисних споруд нема.
Да. Значить, друга версія. Чому називається Східниця? Тут у них є вулиця Золота Баня. Ну, нормальна назва, да? Де живеш? Східниця Золота Баня. А поселення з такою назвою, зараз я продовжу. А от бачите, праворуч такий дашок, оце була содова вода, да? Але побудували великий санаторій, і зараз ось, бачите, С два ліворуч. А от тут ми бачимо стіна бетонна. Отут все знесло водичка, оця річечка все знесла. Оцю бетонну стіну вони вже через рік зробили. Ми не їздили цілий рік на Тустань, їздили по об'їзній дорозі, а по об'їзній дві години їхали. Да. Ну і, значить, Золота баня. Поселення з такою назвою було в Карпатах. Кмітливі селяни самостійно добували сіль. Ну, золото, золота. А, да. Випарювали, стояла пара, да, милася, напевно. Ну і ось в Золотій бані весілля. Дівчатка співають, танцюють, хлопці залицяються. Тут тисяча двісті сорок перший рік монголи-татари. Кого вбили, кого забрали в полон. А хто залишився живим, спустилися в долину, тут було затишно. І від того, що люди сходилися, поселення назвали Східниця. Бачите, яка гарненька церква е, праворуч, да? Петра і Павла, Петропавловська е, церква. Е, ну, а чому різна кількість куполів? Е, тому що один купол – це Спаситель, два – Спаситель Бог людина, три – Свята Трійця, п'ять – Ісус Христос, чотири – Євангеліста, сім – сім Вселенських соборів, сім таїнств, дев'ять – дев'ять ангельських чинів, ангел, архангел, серафім, херувим, херувим тринадцять, Ісус Христос і дванадцять апостолів. А хто був в Почаєві в Лаврі, Тернопільська область, Лавра в перекладі означає коридор, з кельями, келія убога кімната, живуть там монахи. Монах в перекладі з грецького означає один. Там є храм, прибра... е, да, є храм на тридцять три купола, а тридцять три – це вік Христа. Да. Ну і герб. Герб на фоні ялиночок, е, ведмедик. І прапор також виглядає, да, Східниці. Ну, розповідають, що дівчинка сподобалася хану і сказав привезти її в гарем. А дівчинка тікає, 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 за нею охорона. Що робити? І тут ведмедик, який пустив її в свою домівку, таким чином врятував. І вони взяли собі такий герб. Ведмедик на фоні ялиночок. Да? А от зараз будемо бачити, ліворуч буде куманець. Отака поїлочка називає, з мостиком, називається куманець. Да? Тут є стадіон і є парк Пантелеймона. Е, да, бачите, вона розтягнулася на сім кілометрів Східниця. Ну і тут проживає всього-навсього, ну от я знаю, до війни. До війни десь біля трьох тисяч мешканців проживало в Східниці. У нас Трускавці двадцять вісім до війни. Зараз не можу сказати. Да? Е, ну, я вам казала, що у нас двісті двадцять вісім рослин, сто двадцять вісім лікувальних, двадцять вісім входить до Червоної книги. У нас є рута. Скажіть, будь Бачите, ліворуч? Скажіть, будь ласка, рута якого кольору? Червона. Зараз є, друзі, бордова, синя, жовта і червона. Да? А взагалі природня карпатська рута, вона жовта. Але Володимир Івасюк знайшов Коломийку, а там повторюється червона рута, червона рута. І кого він не спитає, всі каже, ні-ні-ні, рута жовтого кольору. Але одного разу, коли в Яремче ставили музичний фільм, одна бабця Володимира Івасюка сказала, раз в десять років на Івана Купала, на Купала, на Русалів день, жовта рута цвіте, червона рута. І хто знайде цю руту, буде щасливе кохання. двадцять років Володимир Івасюк написав свою знамениту «Червону руту». тридцять років талановитого юнака вже не стало. Народився він в містечко Кицмань Чернівецької області в родині вчителів. П'ять років батьки Володю віддали в музичну школу для ну, музичну школу. І вчителі музичної школи настільки були вражені талантом хлопчика, що подарували Володі скрипочку. Потім його віддали в музичну школу для обдарованих дітей у Львові. І він жив в гуртожитку. За цей час родина переїжджає в Чернівці. Зараз е, в квартирі, де жила родина Івасюків, музей, музей Володимира Івасюка. Потім родина переїжджає до Львова. Він вчиться в консерваторії. Телефон Володі вийшов і пропав. І через місяць його знаходить солдат-таджик в Брюховичському лісі. Він, він був повішеним на поясі власного плаща. Ноги у Володі були зігнуті, і він трошечки колінками торкався землі. У нас газети, журнали, радіо, телебачення написано, сказано, е, самогубство, самогубство. Ніби дівчина не захотіла з ним зустрічатися, він вкоротив собі віку. Але коли незалежна Україна, його тато якимось чином потрапляє в архіви ка ге бе. І тато написав, що у Володі було одинадцять ножових ран і очі виколоті. Яке самогубство. Е, я знаю декілька версій. Він був не бідна людина, видавляє Червона рута, співали, концерти, радіо, телебачення, гастролі, гонорари. А він віддавав гроші татові, а тато ставив гроші на площадку ліжка. В Радянському Союзі так було прийнято. І ніби е, бандити його вивезли в ліс, віддавай гроші, гроші у тата. І з ним розправилися. Я схиляюсь до другої версії. В Канаді величезна українська діаспора і величезним тиражом вийшли платівки з піснями Володимира Івасюка. І величезний гонорар в валюті. А за валюту в Радянському Союзі була стаття. А тут гонорар в валюті приходить на ім'я Володимира Івасюка. І КГБісти його викликали, віддавай гроші в фонд миру. Радянський Союз підтримував комуністичний режим на планеті.
Америка, Південна, Південна Америка, да? Африка, В'єтнам, Куба, Китай, Європа. Це основало, означало фронт миру. Він відмовився і з ним розправилися. Похований Володимир Івасюк у Львові на Личаківському цвинтарі. Хто був там, знаєте, він за спиною у нього рояль. Звернула увагу, що кришка рояля закрита. Означає, відзвучала остання нота. Нота відзвучала, а пам'ять про Володимира Івасюка жива. Червону руту не шукай вечорами, співається в пісні Володимира Івасюка. Так, червону не шукай, а ось зелену, зелену можна пошукати. Росте вона в Карпатах між камінням, зеленіє її там і зимою. А звідки взялася ця рослина? Яким вітром занесла?